Далі будемо говорити про летючу тарілку на Либідській площі, адже вона обростає торговельним центром навколо. Столичні активісти зараз б'ють на сполох і вимагають зберегти все ж таки будівлю у первісному вигляді. Яка доля, врешті-решт, чекає на культову споруду Києва, дізнавалася наша колега Юлія Махових.
Торгово-розважальний центр, він поглине тарілку.
Це обличчя Києва, це один із символів модернізму України.
Напевне, це останній шанс для того, щоб зберегти хоча б якийсь форм-фактор цієї будівлі, об'єм.
Знаменитий київський ен ел о на Либідській площі з'явився у тисяча дев'ятсот сімдесят першому році. Будівлю побудували за проєктом архітектора Флоріана Юр'єва.
Були використані передові на той час технології і матеріали, що е, дало можливість створити унікальну пластичність фасаду, який ми можемо бачити. І оцей е, ефект, е, наче сама будівля, вона в повітрі.
Тарілка була умисно спроєктована без підпор, щоб пішоходам залишався прохід по вузенькій вуличці. Ще однією родзинкою, яку вклав у будівлю автор, стала акустика.
Він продемонстрував, що це тарілка, де можна говорити навіть без мікрофону, тому що дуже круті, дуже си- е, такі потужні властивості звуковідбивання. Е, Він мріяв там створити е, м, е, зал зі світло- світломузикою.
Задум Юр'єва щодо театру так і не здійснився. Радянське керівництво віддало будівлю Інституту науково-технічної інформації. Частину приміщень зайняли архіви ка де бе, а у великій залі розмістили бібліотеку. У дві тисячі дванадцятому будівлю з тарілкою передали до фонду держмайна, а потім в оренду у приватні руки. Через кілька років впритул до тарілки почали будувати торгово-розважальний центр.
Вони за- захопили всю, всю, всю цю територію вместе з тарілкою. І що буде з тарілкою, і що буде з, з цими е, приміщенням, ми не знаємо.
У дві тисячі двадцятому громадські активісти та Флоріан Юр'єв добилися від влади надання споруді статусу пам'ятки архітектури. Тарілка та її стилобат все ще залишаються в оренді приватної компанії. Винаймач отримав погодження проєкту для реставрації пам'ятки. Реконструювати будівлі поряд з тарілкою у торгівельний центр теж дозволили. При цьому запевнили, пам'ятка збереже свою автентичність.
Будівля тарілки буде повністю збережена без зміни головного фасаду, композиційної об'ємності трьох різновеликих форм, лінзоподібного об'ємну з планувальною схемою та функціональним призначенням кіноколекційної зали, що є основним предметом охорони.
Натомість зараз тарілку вбудовують у приміщення торгового центру. Бетонний моноліт обступає пам'ятку з усіх боків.
Ось ця остання консоль, вона вже нависає безпосередньо над лівим крилом, власне, цієї літаючої тарілки. І з тих візуалізацій, які є зараз в мережі інтернет, ми можемо пересвідчитися те, що, власне, торгово-розважальний центр, він поглине тарілку.
Над тарілкою надбудовується ще декілька поверхів, ну, тобто маса, розміри самого мола, вони заходять на площу будівництва.
Будівництво ведуть у буферній зоні пам'ятки архітектури. Дозволів на такі роботи столичний департамент охорони культурної спадщини не надавав.
Варто перевірити, хто погодив і надав дозвіл на це будівництво. Відповідно до статті п'ятої Закону України про охорону культурної спадщини, погодження програм та проєктів містобудівних, архітектурних і ландшафтних перетворень, а також контроль за виконанням робіт в історичних ареалах належить до повноважень Міністерства культури та стратегічних комунікацій України.
Чи погоджували у Мінкульті ці роботи і чи контролюють їх проведення, нам з'ясувати не вдалося. Відповідь міністерства на наш запит на момент виходу сюжету не надійшла. Відкриття торгівельного центру, частиною якого стане пам'ятка, заплановане на дві тисячі двадцять п'ятий. Однак остаточний вигляд фасаду досі залишається загадкою. У мережі є кілька варіантів візуалізацій, до якої з них вдасться девелопер, невідомо.
Як мінімум, було б з боку девелопера непогано вийти в публічну комунікацію, все-таки показати той проект, по якому зараз проводяться будівельні роботи. Ну і в ідеальному варіанті це все-таки скоригувати ці об'єми, які знаходяться безпосередньо над тарілкою.
У коментарі виданню «Хмарочос» голова правління холдингу, який будує цей торговий центр, повідомили, компанія розуміє важливість збереження об'єкту. Ми намагалися зв'язатися із представником девелопера та орендарем. Утім, відповіді не отримали.
Кіноакустичний зал ось там, в самій тарілці, і ось тут е, музей науки має зробити. Скоріш за все, кіноакустичний зал е, це буде кінотеатр, якийсь.
Аби зберегти унікальну будівлю, столичні пам'яткоохоронці зареєстрували петицію.
Це пам'ятка місцевого значення. І, ну, напевно, це останній шанс для того, щоб зберегти хоча б якийсь форм-фактор цієї будівлі, об'єм, от, мінімальне рішення.
Власник, він міг би створити дещо геніальне, залишитися в історії не лише як створювач торгівельних центрів, а як та людина, яка довела до е, якраз першої початкової ідеї цю тарілку і створити з неї абсолютно унікальну будівлю, якої в світі немає.
Наразі петицію розглянула постійна комісія Київради з питань збереження та захисту культурної спадщини. Місто вимагає від замовників будівництва припинити роботи та надати на них дозвільні документи. Юлія Махових, Олег Радченко та Олексій Баклайкін, телеканал «Київ».